Вітаю, друзі! У моєму попередньому відео, де я робив обзор е, доступних підтримок для українців в провінції Манітоба, я сказав, що дві провінції набрали однакову кількість голосів, так, однакову кількість е, залишених коментарів. І це Манітоба і друга провінція, так, звісно, Альберта. Багато українців дивиться мій канал з Альберти. Дякую вам щиро за вашу підтримку мого каналу, за залишені вами лайки, за залишені вами коментарі, за те, що ви підписуєтесь на мій канал і таким чином підтримуєте мій канал, і таким чином допомагаєте іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. І як і обіцяв, сьогодні я зроблю обзор, що ж доступно українцям у Альберті. Так? Виглядає так, що е, Альберта прийняла дуже таку велику кількість українців, і Альберта, на щастя, надає декілька можливостей фінансової підтримки українців в провінції. Отже, давайте подивимось, що Альберта пропонує українцям, які приїхали по програмі cuaet. По-перше, хочу сказати вам, що, як завжди, посилання на інформацію буде в описі до цього відео. Будь ласка, слухайте, будь ласка, дивіться, дивіться описи до відео і знаходьте там інформацію. Кожного разу отримую, а де знайти інформацію, а де це почитати, а де, а де, а де. Слухайте, будь ласка, уважно. Переходьте, дивіться опис до відео, там є посилання, і використовуйте це посилання, щоб отримати е, інформацію, так, щоб прочитати все і побачити своїми очима. Отже, стосовно підтримки українців. Підтримка українців у Альберті. Як провінція та жителі Альберти допомагають українцям. Уряд Альберти відданий підтримці новоприбулих українців, які рятуються від війни, і допомагає їм переселитись до Альберти. Уряд продовжує прискорювати розгляд заяв на постійне проживання, поданих громадянами України, та скасовує збори в рамках імміграційної програми Альберта Advantage. Тобто е, уряд провінції Альберти надає, все ще надає е, можливість українцям податись на постійне резидентство, на підтримку, да, так, від провінції на постійне резидентство без сплати е, податків, не, не, не податків, а без, безкоштовно, так, не, не сплачувати ці fees, і надає перевагу е, аплікаціям, які отримані від українців. Звісно, вам треба виконати всі інші пункти, так, щоб ви змогли отримати цю підтримку, такі пункти, як е, відпрацьована кількість годин, е, вам треба скласти іспит з англійської мови та ще декілька інших пунктів. До речі, обзор на провінційну програму, еміграційну провінційну програму провінції Альберта є на моєму каналі, я робив її, де досконало розповів все, що треба українцям для того, щоб іммігрувати в Канаду, щоб отримати канадський піар і через підтримку е, Альберти. Так, подивіться це відео, якщо ви хочете отримати канадський піар, проживаючи в Альберті. Українці, які прибувають до Альберти. Існують програми, ресурси та послуги, які допоможуть українцям, які приїхали до Альберти. Постійна допомога з боку уряду Альберти та партнерських агентств з розселення допомагає гарантувати, що українці, які прибувають до Альберти, можуть мати доступ до медичного страхування, як і в інших провінціях, в Альберт, Альберта надає е, безкоштовну медичну е, страховку для українців, так, таку ж саму, як надає своїм громадянам Канади і постійним резидентам. Зараховувати дітей до школи до дванадцятого класу у своїх нових ком'юніті. Тобто ви маєте право, ваші діти мають право спокійно відвідувати школу, так, отримувати канадську освіту. Не вищу освіту, а середню освіту, шкільну освіту. Так. Отримувати посвідчення особи Альберти, включаючи права водія. Тобто ви можете отримати права, так, водійське посвідчення Альберти. Отримати фінансову підтримку, отримати ліцензійний догляд дітей, тобто ви маєте право на рівні з громадянами Канади і постійними резидентами віддавати ваших дітей у до дошкільні якісь садочки для догляду за ними. Отримувати допомогу у пошуку роботи, доступ до громадянських програм, до громадських програм навчання дорослих для покращення фінансових навичок та навичок грамотності. Це те, що я робив також відео на цю тему стосовно scholarship, не scholarship, а internship, і як українці можуть заробляти більше у Канаді. Цей ролик також на моєму каналі, я його робив е, декілька е, тижнів по тому. Подивіться, якщо ви його не бачили і ви хочете покращити ваш рівень життя тут у Канаді і працювати за більші гроші, ніж ви маєте зараз. Так? Там я розповідав, як отримати місцеві ліцензії, місцеві сертифікати, які нададуть вам змогу працювати за зовсім інші гроші.
Екстрена фінансова підтримка та пільги для українських поселенців в Альберті. Так, до речі, на моєму в цій статті ви знайдете багато посилань на офіційні джерела, де ви зможете знайти повний список провінційних служб та відведений сайт та спеціальний сайт для українців в Альберті для отримання додаткової інформації. Це відео не про це, це відео про фінансову допомогу. Отже, давайте ми будемо рухатись далі стосовно фінансової допомоги. Екстрена фінансова підтримка та пільги для українських новосельців в Альберті. Уряд Альберти допомагає українцям, які рятуються від війни, надаючи доступ до екстрених фінансових посібників тим, хто прибуває до Альберти з невеликими заощадженнями чи доходом або зовсім без них. Українські новоприбулі з обмеженими активами та ресурсами мають право на ті ж пільги, що й жителі Альберти, які зіткнулися з аналогічними фінансовими обставинами. Програма екстреної фінансової підтримки та допомоги для евакуйованих з України, це абревіатура така ю і і еф ес бі, надає одноразову екстрену допомогу та постійну щомісячну фінансову допомогу правомочним українським новоприбулим. Ця підтримка відрізняється від федеральної фінансової підтримки. Тобто в Альберті ви маєте е, можливість отримувати два типи допомоги, екстреної допомоги. Допомоги. Це одноразова екстрена допомога і щомісячна е, екстрена допомога, яка виплачується декілька місяців е, підряд. Так? Що стосовно одноразової допомоги. Одноразова допомога у надзвичайних ситуаціях. Одноразові екстрені допомоги можуть бути надані новоприбулим з України в надзвичайній ситуації, які не мають ресурсів для задоволення своїх екстрених потреб. Посібники можуть бути видані щодо допомоги з тимчасовим розміщенням, транспортом, їжею та одягом. Щоб мати право на одноразову екстрену допомогу, новоприбулим з України не потрібно продемонструвати, що вони вже подали заявку або отримали платіж канадсько-української ініціативи допомоги в перехідний період, або надати рахунок у канадському банку. Тут хочу трошки е, об'яснити, що це за така одноразова допомога. Це не та допомога, про яку всі кажуть, це три тисячі чи півтори тисячі на дитину. Так? Це федеральна одноразова допомога. Е, уряд Альберти надає свою одноразову допомогу е, українцям, якщо ви будете кваліфікуватись під цю, під цю допомогу. І для отримання цієї допомоги вам навіть не потрібно мати банківський рахунок. Так? Ви можете податись без банківського рахунку, і вам не треба доводити, що ви вже отримали від е, е, Федерального уряду ці виплати три тисячі і півтори тисячі. Будь-хто, хто зіткнувся з надзвичайною ситуацією, може запросити фінансову допомогу, зателефонувавши до контактного центру Альберта, <clears throat> я вибачаюсь, Альберта Supports у робочий час або зателефонувавши, зателефонувавши до контактного центру підтримки доходів, який відкрито двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Контактна інформація також у цій статті. І посилання на всі офіційні ресурси також у цій статті. Користуйтесь цим, будь ласка, кликайте, дивіться, читайте. Так, друга фінансова допомога. То ми, е, перше ми розглядали одноразову. Зараз другий тип е, підтримки. Постійні фінансові виплати українцям в Альберті. Щомісячна фінансова допомога може бути надана правомочним новоприбулим українцям, які не мають ресурсів для задоволення своїх основних потреб, е, таких як їжа, одяг та житло. Ця програма останньої інстанції, і люди, які подають заявку на ці пільги, мають продемонструвати фінансову потребу. Розміри допомоги залежать від доходу та майна людини, її працездатності та кількості осіб у домашньому господарстві. Право на участь у цій допомозі. Щоб претендувати на участь у програмі, фізична особа чи сім'я повинні мешкати в Альберті, бути затвердженим відповідно до федерального дозволу Канади та України на екстрені поїздки і доступ до одноразової федеральної фінансової підтримки в рамках канадсько-української ініціативи з надання допомоги у перехідний період три тисячі доларів та півтори тисячі доларів. Так, що тут стосується більш детально цієї допомоги? Для того, щоб отримати цю допомогу, так, щомісячну допомогу, ви повинні, по-перше, проживати в Альберті, так, деякий час. По-друге, вже отримати цю федеральну допомогу в розмірі три тисячі на дорослу та півтори тисячі на дитину. І обов'язково мати цю запис cuaet у вашому посвідченні, завдяки якому ви знаходитесь у Канаді. Так, будь це, будь це чи дозвіл на роботу, будь це дозвіл на навчання, але там повинна бути це cuaet. Тільки завдяки цій cuaet ви зможете отримувати цю допомогу. Фінансова відповідність. Ця програма перевіряється на доходи так, та активи. Щоб мати право на отримання щомісячної допомоги в рамках цієї програми, фізична особа або сім'я повинні бути неспроможна сплачувати основні потреби, не мати щомісячного доходу, що перевищує зазначені нижче ставки допомоги, і не мати активів, таких як готівка, готівка або заощадження, що, втрач, що втричі перевищують місячну ставку допомоги, на отримання якої домогосподарство має право е, ці ставки нижче.
Так, отже, яка вас очікує допомога? Так, це так приблизні цифри надає уряд Альберти. Звісно, що остаточні цифри будуть залежати від вашої конкретної ситуації після розгляду вашої справи, але щоб ви мали уяву. На самотнього дорослу, самотню дорослу людину виплачують до сімсот дев'яноста доларів на місяць. Один дорослий, одна дитина тисяча двісті сорок чотири долари на місяць. Пара без дітей тисяча сто вісімдесят чотири долари на, діт-, на, на місяць. І пара з двома дітьми тисяча шістсот сімдесят чотири долари. Тобто доволі такі значні цифри ви можете отримувати, значні суми, які, звісно, допоможуть вам перечекати цей е, перехідний період, так, вижити, зачепитись, поки ви не знайдете вашу першу роботу і не зможете налагодити ваше життя. До речі, хочу підкреслити тут такий пункт, що ви ма-, що ви можете мати заощадження, заощадження, but, але ці заощадження не повинні перевищувати там, о, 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 ліміти, так, якісь, якісь цифри. Цю інформацію читайте, вивчайте, і також тут надані контакти для отримання інформації і контакти для подачі е, аплікацій на е, ці е, підтримки, так, які ви можете отримати. Щоб підвести трошки е, підсумки е, цього відео, хочу ще раз сказати вам, що ви маєте у Альберті декілька можливостей наряду з тим, що ви можете отримувати підтримку у пошуку роботи, ви отримуєте безкоштовне медичне страхування, ви можете отримувати канадське е, водійське посвідчення Альберти і таке інше. Ви можете отримувати два різних типу фінансової підтримки від уряду Альберти. Так, це одноразова е, виплата, для якої вам не потрібно навіть мати аккаунт у банку, так, у канадському банку ви можете це зробити, і для яко-, якої вам не потрібно навіть отримувати ще цю федеральну підтримку. І щомісячна допомога, яка буде нараховуватись також індивідуально, в залежності від вашого становища, і вона складає доволі такі серйозні суми, але для отримання цієї допомоги вам вже треба мати банківський рахунок, вам вже треба отримати ці федеральні виплати і там додати деякі документи, які будуть підтверджувати, що ви потребуєте термінової допомоги фінансової, що ви не можете сплачувати ваші рахунки, не можете жити без цієї допомоги.
Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і дало вам е, інформацію, корисну інформацію, цікаву інформацію. Я буду і далі давати е, інформацію, різноманітну е, корисну інформацію, яка допоможе вам жити в Канаді, яка допоможе вам зачепитись у Канаді, яка допоможе вам налагодити життя у Канаді. Отже, не забудьте підписатись на мій канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Залиште, будь ласка, три-чотири слова в коментарях до цього відео. Підтримайте канал, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Допоможіть каналу побороти цю атаку храбаків. Я вже точно знаю на сто відсотків, звідки вона йде. І як я обіцяв в попередньому відео, я зараз роблю короткий такий ролик, де я покажу, як російські ці <laughs> кремлеботи намагаються задушити мій сайт, намагаються задушити цей мій канал, як вони погрожують мені, як вони пропонують мені не торкатись їх зовсім, і тоді обіцяють, в мене все буде гарно. Вони, дупані, навіть не здогадуються, що в мене вже все гаразд, в мене вже все гарно. Так, а завдяки вашої підтримки буде ще краще. На цьому я буду закінчувати це відео і, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!